Сьогодні ми читаємо Шрімад Бхагаватам, десяту пісню, главу сорок четверту, вірші двадцять першого по двадцять третій. Переклад тексту. У ярості Чанура нападав на Господа Васудеву зі швидкістю яструба і бив його в груди обома кулаками. Коментар. Здається, що Чанура почав передчувати свою поразку і став роз'яреним, щоб здійснити останню спробу перемогти Господа Крішну. Демон, вочевидь, володів духом гарного борця. Але якщо він сподівався отримати перемогу, то він безсумнівно перебував у хибному місці, у хибний час і з хибною особистістю. Щось пішло не те, не так. <laughs> Цікаво. З швидкістю яструба, яструб, коли яструб кидається на свою здобич, він розганяється до шаленої швидкості більше п'ятсот кілометрів на годину. Уявляєте собі? Шалена, шалена швидкість. Оце такий був Чанура. Ну ладно. Наступний вірш. Це вірші двадцять другий двадцять третій. Могутні удари демона не були сильнішими за дотики квіткової гірлянди до слона. Тож Господь Кришна схопив Чануру за його руки, розкрутив навколо себе декілька разів і пожбурив його з великою силою на землю. Його одяг, волосся й гірлянда скуйовдилися, а борець впав мертвий, наче величезна святкова колона, що зруйнувалася. Коментар. Шріла Шрідхара Свамі пояснює слова Індра Дхваджа так. У Бенгалії на випадок певного свята люди, люди будують високу колону у формі людини і прикрашають її прапорами, стрічками та тощо. Він, Чанура, впав саме так, як падає така статуя. Це чудові, чудові тексти Шрімад Бхагаватам, як Крішна і Баларама боролись на арені жертвопринесення, на святковій арені в Матхурі. І далі описано, що коли цар Бходжів, тобто Канса, побачив, що його борці вбиті, Чанура і Муштіка, а також коли він побачив, що його борці лежать бездиханні, Чи втекли, бо інші після Чанури і Муштіки інші, інші почали нападати на Господа. Муштіку вдарив Господь, і Муштіка впав замертво просто. І далі почали інші борці, такі як Кута, Шала, Тошала. І побачивши, що вони теж мертві, що їх вбили Крішна Баларама, всі інші борці, рятуючи своє життя, розбіжалися. І правильно. Хоча хто зна, бути вбитим Крішною – це особливий привілей, насправді. Так от, далі в цій главі сказано, що Камса, побачивши все це, зупинив музичний супровід, що призначався до його вдоволення, і промовив такі слова. І Камса сказав от що. І його слова були дуже глибокі, і вони відображали трансцендентну, відображали трансцендентну реальність. Камса сказав: виженіть двох зловісних синів Васудеви з міста, заберіть власність пастухів і заарештуйте цього, того дурня Нанду. Убийте того найбільшого кривдника Васудеву, а також убийте мого батька Уграсену і його послідовників, котрі зайняли бік моїх ворогів. І, звісно, поки Камса так кричав, Господь Крішна дуже розгнівався на нього, бо Господь не може терпіти, коли нападають на його відданих, коли кривдять його відданих. І він швидко і легко застрибнув на цей царський поміст. І коли Камса побачив, і тут <laughs> Камса названий у Шрімад Бхагаватам кмітливим. Кмітливий Камса побачив наближення Господа Крішни як уособлення смерті. Це відповідно до того бачення, як він бачив його на арені. Спочатку, коли Крішна і Баларама ввійшли на цю арену, Камса бачив, як уособлення смерті було, бо було провіщено, що він помре від сина Васудеви і Девакі. І відразу встав зі свого місця і взяв свого меча та щита. З мечем у руці Камса швидко рухався з боку в бік, наче яструб в небі. Але Господь Крішна, чия страхітлива сила непереборна, мужньо схопив демона, так само, як син Таркші, тобто Гаруда, може схопити змію.
І Господь скинув корону з Камси і пожбурив його на борцовський мат. Ану, іди сюди. Він стягнув його з цього помосту, і все. І тоді незалежний Господь сам стрибнув на цього царя. І як Шріла Прабхупада пише у книзі Крішна, він стрибнув йому на груди і почав бити його знову і знову. І тільки через удари його кулака Камса втратив свою життєву силу. І потім, бо глядачі, це був справжній, справжнє дуже цікаве свято, насправді. Ніхто навіть не очікував, що воно так розвернеться, і людям було дуже цікаво дивитись на все це. І Крішна, вважаючи, що може дехто з глядачів думає, що просто Камса втратив свідомість. Ні, він почав його тягнути, бездиханне його тіло по землі, щоб кожний з присутніх міг побачити, що Камса мертвий. Він тягнув його так, як лев тягне мертвого слона за собою. І люди бурхливо вигукували: «Ох, ох!» Різні вкладали в це «ох» різний сенс. І що цікаво, що Крішна тут в цих текстах безгрішним, названий безгрішним. Тобто, незважаючи на те, що Камса був його дядьком, Крішна безгрішний, він убив свого дядька, але він безгрішний тому, що Камсу завжди непокоїла думка, що Крішна вб'є його. І тому, що б він не робив, він пив, їв, гуляв, дихав, просто, як сказано в Бхагаватам, він з кожним своїм подихом, він завжди постійно бачив Господа перед собою з диском в руці. Він боявся, що Крішна його вб'є. Тому Камса отримав рідкісне благо і досяг форми, що подібна формі Господа. Тобто він отримав звільнення. Він отримав Вайкунтху. І тоді вісім молодших братів Камси, у нього було вісім братів, кинулись на Господа. І Баларама своєю, як то сказано, Своєю булавою звалив їх, мов лев легко вбиває інших тварин. І тоді це свято закінчилось справді дуже святково, тому що звуки литаврів пролунали в небі, поки Брахма, Шіва, інші півбоги втілення Господа з насолодою сипали з гори квіти на нього. Вони оспівали його славу, а дружини їхні танцювали. Так закінчилось це, закінчилось це свято. Насправді дуже святково. Але трохи не так, як очікував Камса. Трохи не так. Що цікаво ще? Двозначність слів Камси. Камса казав, він думав, він думав і казав те, що думав, що виженіть цих зловісних синів Васудеви з міста, бо він не зміг їх вбити. Каже просто, виженіть їх і заберіть власність пастухів у Гокулі, заарештуйте того дурня Нанду, як він називає свого батька. Ладно. Зазвичай, коли якийсь демон ганить Крішну, то в коментарях ачар'ї пишуть, що богиня Сарасваті проявилась на язиці того демона. І насправді, хоча демон мав, думав сказати одне, виходило інше, протилежне. І це завжди, практично це завжди, коли хтось з демонів ганить Крішну. Так відбувається. Ось що пише Вішванатха Чакраварті Тхакур, як він розбирає санскрит цього вірша тридцять другого тридцять третього з цієї глави. Він каже, що це може також означати виженіть цих двох, двох синів, зловісних синів Васудеви з Матхури, може означати дайте цим хлопчикам, які мають абсолютно незбагненні якості, найкраще, найкраще місце в цьому городі, в цьому місті. Захистіть Крішну, який є скарбом пастухів, а також найбільш розумним дурматим.
Тобто цей Нанда Махараджа дуже розумний, дурматім. І він зв'язаний бандгіта, зв'язаний мотузками любові до Крішни. І він встановив дуже міцні стосунки з Крішною. Так це означає. І далі він каже, убити цього кривдника Васудеву, а також вбити мого батька Уграсену і його послідовників, котрі зайняли бік моїх ворогів. Це означає трохи інше також. Це означає, кожен повинен прийняти прихисток у Васудеви, який має незбагненний розум. Слово «хан» в ханьятам означає також рухатись або йти, так само, як і вбивати. І він каже, Камса таким чином каже, в порівнянні з ним ніхто не є більш святим, ніж він, Васудева. А також він каже, прийміть прихисток у Уграсени, який прийняв прихисток у Верховного Господа. Чому це так? Як це так можна прочитати? Справа в тім, що шрифт санскритський Деванагарі записує звукову вібрацію. Наприклад, якщо ми кажемо в російській мові, ми кажемо, наприклад, сонце, ми кажемо сонце, а пишемо солнце. Тобто написання і вимова різні. В санскриті це не так. Санскрит записує сонце без «л», наприклад, умовно кажучи. І що цікаво, цю звукову вібрацію сонце можна розкласти, просто можна прочитати як сонце, а можна прочитати як сон це. Тобто сон це і далі це означає щось. Розумієте? Таким чином побудований санскрит, що можна витягти з нього дуже багато сенсу, різних, різних розумінь. І це доводить, що Крішна абсолютний. І все, що стосується Крішни, зокрема, коли демони його ганять, стає абсолютним. Бо Крішна завжди Сатчитананда.
В будь-якому випадку, що б не відбувалось, ситуація може бути або здаватись вкрай несприятливою, але Крішна розвертає її в абсолютно, в абсолютно сприятливу. Цікаво, що в десятій пісні наведені слова Шишупали, який ганив Крішну в сімдесят четвертій главі, який ганив Крішну на церемонії на жертвопринесенні Раджасуя. І ми розглянемо цю, також цю справу Шишупали, бо смерть то є вирок для душі, кожної конкретної душі. Під, під час смерті оголошується вирок відповідно до її вчинків. І наше право прецедентне, ми спираємося на прецедент шастри. Отже, посилатимемось на свідчення шастри. І Шишупала в тридцять другому вірші сімдесят четвертої глави десятої пісні він каже, тобто спочатку ми знаємо, що Сахадева почав прославляти Крішну, і він запропонував, що треба поклонятись Крішні першому, бо він заслуговує цього поклоніння, він є найкращий в цьому зібранні. І Шишупала був дуже гнівний, він не міг витримати це. І він почав казати: о, о, лідери цього зібрання, ви насправді краще знаєте, кому треба поклонятись в цьому зібранні. Тому вам не слід сприймати слова цієї дитини, бо Сахадева був набагато молодший, який каже, що Крішна заслуговує, заслуговує поклоніння. Тобто Шишупала таке казав, але насправді він казав, якщо прочитати трошки по-іншому санскрит, він каже: не думайте, що слова, це слова просто дитини. Насправді це слова Вед. Тобто будь-що, що стосується, торкається Крішни, кожен звук стає трансцендентним, стає кіртаном, насправді. Далі, в наступних віршах він каже, як ви можете нехтувати членами цих зборів, найвищими мудрецями, що присвятили себе абсолютній істині і наділені могутністю аскези, божественним баченням і дуже суворо слідують своїм обітницям, які просвітлені знанням і яким поклоняються навіть правителі цього всесвіту. Як цей пастушок, який є ганьбою своєї родини, може заслуговувати поклоніння? Він заслуговує поклоніння не більше, ніж ворона заслуговує того, щоб їсти жертовний священний рис Пуродаша. Отже, Шишупала називає Крішну ганьбою своєї династії Кула Памсанах, тому що Крішна вбив Камсу. Але це слово Кула Памсанах може бути прочитано як Ку Лапам Амсана, зовсім по-іншому. І це дає абсолютно протилежний сенс. Ку-лапах означає ті, ті, хто критикують або поширюють дуже шкідливі чутки. Амсана означає в цьому випадку руйнівник. Тому кулапам амсана означає це Крішна, який руйнує або вбиває тих, хто промовляє погані слова. Тобто це пророцтво, за яким Шишупала буде вбитий. Далі Шишупала називає Крішну вороною словами ятха каках. Кака – це ворона на санскриті. Але можна розділити цей рядок по-іншому ятха а каках. І тоді це означає, Крішна перебуває на трансцендентному рівні вище матеріального щастя К і страждань АК. Чудово, як Шишупала прославляє Крішну. Я не знаю, чи змогли б ми так прославляти такими вишуканими молитвами Крішну. Дивно. Далі Шишупала каже, що Крішна не заслуговує поклоніння так само, як ворона не заслуговує пуродаша, рису пуродаша, священного рису.
Що це може означати? Це означає, що Крішна не заслуговує цього рису, рису, солодкого рису, який, оскільки він трансцендентний, нащо йому той матеріальний рис, який пропонують якимось незначним півбогам, таким як Індра. Насправді, Крішні треба запропонувати всю, все своє життя і свою душу, не просто рис. Ось що це означає. Цікаво, що цей розділ на слова, тобто в санскриті рядок йде просто як звукова вібрація без зупину, рядок. І потім його можна розділяти, різні слоги, різні слова розділяти, як ви бажаєте. Але не як ви бажаєте насправді, бо правила розділу цих слів в Махабхараті сказано, що ці правила дані самим Господом. Тобто правила санскритські, вони передані через мудреців, але джерелом їх є сам Господь. І Господь є джерелом змісту або сенсу слів санскриту. Оці ведичні словники, які існують, наприклад, Нірукті, вони походять від Господа. Про це сказано в Махабхараті. Чому? Тому що санскрит не може змінюватись, як змінюються наші мови. Тому що санскрит відображає трансцендентну реальність. Зміст слів санскриту не може змінюватись, тому що від того, які слова промовляють, які мантри промовляють на жертвопринесеннях, виникає певний результат. Тобто цей зміст установлений самим Господом. Це не просто як мені хочеться, так я і розділяю ці слова. Це дуже серйозно. І спонтанно, спонтанно ці демони прославляють Кришну. Ну і так далі. І, ну, можете почитати сімдесят четвертий розділ десятої пісні. Там і далі. У нас немає стільки часу, щоб всі молитви Шишупали проаналізувати, але вони дуже, дуже цікаві. Тобто Крішна абсолютний. І таким чином кожен, хто про нього щось каже, прославляє його, кожен служить йому. Таке бачення Уттама Адгікарі, насправді. То є бачення Уттама.
Наскільки ж сприятливо, наскільки ж більше задоволений Крішна, коли відданий підносить йому молитви і прославляє справді, має намір прославити Господа. Якщо Крішна сприймає ганьбу як кіртану. Дивно. Але, на жаль, люди не знають, не вірять в Крішну. Аби вони ненавидили Крішну, то вони отримали величезне благо навіть. А ще більше, якби вони були відданими Крішні. Той, хто безпосередньо торкається Крішни, отримує величезне благо. Харі Крішна. Чи є якісь доповнення? Вони не ос... Демони не усвідомлюють. Ні. Вони не усвідомлюють, що вони роблять. Просто Крішна вкладає. Крішна реагує таким чином. Ачар'ї пояснюють, як це, як це виглядає насправді в абсолютному сенсі. Це найгірше, коли людина не звертає уваги на Крішну. Так. <laughs> Ні, ну, ні, звичайно, ми не можемо так сказати, тому що якщо людина не звертає, просто вона невинна, просто вона в невігластві, вона не знає. Потенційно вона може стати відданим. Демона дуже важко навернути на шлях відданості. Але невинну людину, яка просто в невігласті, можна. Такі і є об'єктом нашої, нашої проповіді, мають бути. Будь ласка. Да. Так. Так, так само, так, так само. Але це довга історія. Ми явно не встигнемо. Добре. Дякую вам. Шримад Бхагаватам кі джай.